Доброго дня, шановні глядачі і підписники каналу Repetitor UA. Ми продовжуємо повторення математики курсу 5 класу за допомогою нещодавно створеного мною експрес-курсу з математики. І сьогодні ми з вами повторимо шостий розділ з 5 класу на тему дії першого ступеня над дробами з однаковими знаменниками. На минулому уроці ми з вами вивчили, що називають дробом, що називають його чисельником, знаменником, і відповідно, що пов'язано з дробами, які дроби є правильними, неправильними і так далі. Сьогодні ж ми з вами поговоримо про їх додавання-віднімання і, відповідно, про додавання-віднімання мішаних чисел. Це дуже цікава тема і корисна. Якщо ви трішки підзабули, то я надам вам можливість це згадати. Відео буде коротким і дуже інформативним. Перш ніж ми перейдемо до розгляду теми, не забувайте підписуватися на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте це відео серед своїх друзів. Вам не складно, а мені це надає можливість просувати мій YouTube канал та надає мотивацію до подовження моєї діяльності. Тому перейдемо до розгляду теми. Значить, дивіться, швидко і якісно. Що називають дробом? Давайте швиденько згадаємо. Дріб – це певний вираз, що має рисочку дробу, чисельник і знаменник. Те, що зверху – це чисельник, те, що знизу – це знаменник. Як додавати дроби з однаковими знаменниками? Припустимо, маємо дріб А поділити на Б плюс С поділити на Б. Якщо в нас однакові знаменники, то додавання відбувається дуже просто. Чисельники ми додаємо, знаменник залишаємо таким, яким він і був. Припустимо, нам необхідно додати 1 п'яту до 2 п'ятих. Тобто ми пишемо 1 плюс 2 і знаменник залишаємо таким, який був. Виходить 3 п'ятих. Або ще приклад. 3 сьомих плюс 1 сьома. 3 плюс 1 поділити на 7 виходить 4 сьомих. Правда ж просто, нічого складного немає. Якщо знаменник однаковий, ми просто додаємо чисельники. Знаменник залишається без змін. А як же віднімати дроби з однаковими знаменниками? Так само, як і додавати. Чисельники віднімаються, знаменник залишається таким, яким він і був. Тобто дивіться, скажімо, 2 дев'ятих відняти 1 дев'яту. 2 мінус 1 поділити на 9 виходить 1 дев'ята. Або ж 7 десятих мінус 2 десятих. 7 мінус 2 поділити на 10, це в нас просто 5 десятих. Тобто це як в нас додаються, віднімаються дроби з однаковими знаменниками. А що ж в нас буде, якщо ми будемо віднімати два однакових дроби з однаковими чисельниками і однаковими знаменниками? Тут буде все дуже просто. 1 мінус 1 поділити на 5, 1 мінус 1 – це 0, 0 поділити на 5 буде 0. Тобто, якщо ми віднімаємо два однакових дроби, ми завжди отримаємо одиницю. Тепер ми з вами поговоримо про цілі натуральні числа і дроби. Значить, дивіться. Припустимо, маємо дріб 1 п'ята.
Це в нас звичайний дріб, правильний дріб. І нам необхідно знайти дріб, який доповнює даний дріб до одиниці. Значить, як нам знайти таке число, яке нам необхідно додати до 1 п'ятої, аби вийшла одиниця? Давайте я вам поясню. Будь-яке число можна записати у вигляді неправильного дробу. От дивіться, в нас є одиниця, тобто натуральне число. Ми його можемо записати у вигляді неправильного дробу. Припустимо, 5 поділити на 5. Чому так? Тому що 5 поділити на 5 буде 1. Значить, ми бачимо, що одиниця – це 5 п'ятих. Нам необхідно дізнатися, до що нам треба додати до 1 п'ятої, аби вийшла одиниця. Тобто ми можемо 5 п'ятих відняти від 1 п'ятої, і в нас вийде 4 п'ятих. Тобто, якщо ми замість х підставимо 4 п'ятих, 1 плюс 4 буде 5, і 5 знаменник залишиться, тобто 5 п'ятих. У такому випадку можна сказати, що 4 п'ятих доповнюють дріб 1 п'яту до одиниці. І, відповідно, 1 п'ята і 4 п'ятих вони є взаємодоповнюючими дробами, які у сумі дадуть одиницю. Тепер, а що ж нам робити у тому випадку, якщо нам, наприклад, необхідно від цілого числа натурального відняти дріб? От, припустимо, маємо двійку, і вона віднімається від 2 сьомих. Що у цьому випадку робити? Як я сказав, будь-яке натуральне число можна представити у вигляді дробу. Тобто ми працюємо саме з двійкою. Ми не можемо відняти наразі від двійки 2 сьомих, тому що, як мінімум, у двійки нема знаменника. Тому ми що зробимо? Нам треба записати у вигляді дробу зі знаменником 7 таке число, яке при діленні дасть 2. Згадуємо табличку множення. 7 помножити на 1 буде 7, 7 помножити на 2 буде 14. Ми так і напишемо 14 сьомих, відняти 2 сьомих дорівнює. Чому я тут написав замість двійки 14 сьомих? Тому що 14 поділити на 7 буде саме 2. 14 мінус 2 – це в нас буде у чисельнику, 7 у знаменнику. 14 мінус 2 буде 12 сьомих. Тобто таким чином ми виконуємо віднімання. І зверніть увагу, в нас тут вийшов неправильний дріб. Якщо в нас вийшов неправильний дріб, то у такому випадку ми маємо знайти його цілу частину. Згадуємо з попереднього уроку, коли ми з вами повторювали розділ 5. Я вам пояснював, як робиться це. Ми шукаємо, скільки разів число 7 вміщується у число 12. Один раз, і ще залишається 5 сьомих. Тобто таким чином це все відбувається. Тобто, знаючи ці правила, можна віднімати і додавати будь-які числа. Ну і давайте ще один приклад, аби закріпити. Припустимо, 3 відняти 2 дев'ятих.
Значить, у знаменнику у трійки має бути дев'ятка. Яке число треба поділити на 9, аби вийшло 3? Згадуємо таблицю множення. Це 27. 27 поділити на 9 буде 3. 27 дев'ятих мінус 2 дев'ятих, це в нас виходить 25 дев'ятих, або ж 2 цілі, і відповідно в нас ще залишається 7 дев'ятих. Практикуйтеся, шукайте завдання у збірничках та у своїх книжечках, і ви зможете це робити надзвичайно просто. Тепер поговоримо про те, як нам додавати і віднімати мішані числа. Згадаємо, що таке мішане число. Мішане число – це таке число, що має цілу частину і знаменник. Припустимо, нам необхідно до 2,1 третьої додати 1 цілу і також 1 третю. Як це зробити? Дивіться, тут може бути два варіанти. Ми можемо окремо додати цілі частини, а потім дробові. Тобто ми можемо записати 2 плюс 1, потім плюс 1 третя плюс 1 третя. І ми отримаємо 2 плюс 1 – це 3, 1 третя плюс 1 третя – це 2 третіх. Або ж зробити наступним чином. Припустимо, перевести спершу ці дроби до вигляду неправильних дробів, тобто мішані числа до вигляду неправильних дробів. 2 помножити на 3 буде 6, 6 плюс 1 буде 7. 7 третіх. Згадуємо так, щоб перевести дріб мішаний у неправильний, нам необхідно цілу частину помножити на знаменник і додати чисельник. 2 на 3 – 6, 6 плюс 1 – 7, 7 третіх. Тепер тут 1 на 3 – 3, 3 плюс 1 – 4. 7 плюс 4 буде 11, поділити на 3. І тепер необхідно знайти цілу частину. Скільки трійочок поміщається до числа 11? 3 трійочки і 2 треті. Як бачимо, і тут, і тут відповідь однакова. Тобто тут можна обирати вже спосіб, який вам більш сподобається. Але ж, якщо ви під час додавання отримаєте у цих дужечках неправильний дріб, то з нього треба буде винести одиницю. Або ж більше одиниць, дивлячись на те, скільки там цілих вийде. Тепер, з приводу того, як додавати більше, або додавати, або віднімати більше двох мішаних чисел. Так само, як і тут. Тобто давайте спробуємо. 2 цілі, 1 сьома, плюс 1 ціла, 3 сьомих і плюс 4,6 сьомих. Тобто, як будемо робити? Можемо зробити першим способом або другим. Ну, давайте першим. Він більш, як на мене, більш швидкий. Одразу додаємо цілі частини, тобто 2 плюс 1 плюс 4, і пишемо другу дужечку, якій додамо дроби. 1 сьома плюс 3 сьомих і плюс 6 сьомих. 2 плюс 1 – 3, 3 плюс 4 – 7. 1 сьома плюс 3 сьомих плюс 6 сьомих, тобто це виходить 10 сьомих. Значить, ми пишемо 7 плюс 10 сьомих і бачимо, що 10 сьомих – це неправильний дріб, з нього треба знайти цілу. Тобто пишемо 7 плюс 1 ціла, і тут залишається ще 3 сьомих.
Тобто можна записати відповідь 7 плюс 1 буде 8 і 3 сьомих дописати. Це є відповіддю на ці приклади. І тепер залишається обговорити, як віднімаються мішані числа, і на цьому можна завершити заняття. Давайте спробуємо відняти. 3,2 мінус 2,1 сьома. Тут так само можна спершу або відняти цілі частини, потім дробові. Тобто 3 мінус 2 і потім 2 сьомих мінус 1 сьому. 3 мінус 2 – 1, 2 сьомих мінус 1 сьома – це буде 1 сьома. Або ж знову ж таки перевести до мішаного числа і знайти відповідь. Але ж не завжди можна так робити. Скажімо, така ситуація. 4,1 сьома мінус 2,3 сьомих. Як ви бачите, від 4 2 відняти, то ми можемо. Але ж від 1 сьомої 3 сьомих – ні. Тому що від меншого більше ми поки не знаємо, як віднімається. Значить, що ми робимо? Такий спосіб вже в нас не получиться. Значить, нам необхідно зробити таке. 4 ми розкладемо як 3 плюс 1 і плюс ще 1 сьома. І, відповідно, після цього ми запишемо мінус 2,3 сьомих. Тобто ми у ці четверки узяли одиницю і розклали її на 3 та 1. Одиницю, згадуємо, ми можемо представити як 7 сьомих в даному випадку, тому що 7 поділити на 7 буде 1. І запишемо 3 плюс 7 сьомих плюс 1 сьома мінус 2,3 сьомих. Тобто тепер ми маємо 3,8 сьомих. 3,8 сьомих мінус 2,3 сьомих. Тобто тепер ми можемо відняти цілу частину від цілої і дроби від дробів. Тобто ми можемо записати 3 мінус 2 плюс 8 сьомих мінус 3 сьомих. У такому випадку ми отримаємо 3 мінус 2 буде 1, 8 мінус 3 буде 5 і 7 у знаменнику. Тобто таким чином відбуваються дії над мішаними числами і взагалі над усіма дробами. Дякую вам за увагу. Якщо залишились запитання, пишіть про це в коментарях. Якщо запитань нема, то очікую вас на наступному уроці. Не забудьте підписатися на канал, аби не пропустити нове відео, адже це не дуже складно. Поставте лайк, напишіть коментар і поширте це відео серед своїх друзів. Надавайте активності цьому каналу і допомагайте мені у його просуванні. Дякую за увагу!